Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. Сьогодні у нас дуже прикольний випуск. Сьогодні випуск про виховання. Час підписатися. Підписатися на канал, поставити вподобаєчку, колокольчик і написати коментар. Мені дуже подобається, коли ви пишете коментарі. Я сам особисто заходжу в YouTube студію і відповідаю вам на коментарі. Мені дуже подобається з вами спілкуватися в коментарях, і це дає змогу нам відкривати дуже цікаві теми. От, наприклад, як тема сьогоднішнього випуску, це тема, яку ви запропонували. Ви цікавились, що ж саме відбувається у мене з вихованням дітей, я вам розказую. Я буду розповідати безпосередньо з точки зору своєї життєвої позиції і буду ділитися своїм досвідом. Бо у нас блог будується на чому? На всьому моєму житті. Колись я чув таку приказку, або десь я це прочитав, не знаю, але ця фраза, вона має величезне значення в моєму житті, що треба виховувати не дітей, а треба виховувати себе. І це дуже круто ілюструє мою життєву позицію наразі, мою і моєї дружини. Виховувати дітей – це помилка. Як, на мій погляд, виховували нас. Виховували мене, виховували мою дружину, виховували людей мого покоління. І до чого це призводило? Це призводило до певних обмежень, це призводило до такого наплічника комплексів, от до такої кількості комплексів. Чому? Тому що коли ти зростаєш і постійно чуєш про обмеження, що ти повинен бути зручний, що ти повинен бути комфортним, що ти повинен бути тихим, що ти повинен слідувати правилам, що ти повинен, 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 повинен. В ітогі, що ми маємо? Ми маємо дуже зручне суспільство. Ми маємо ту масу, котру можна керувати. Ми зараз знаходимося в прогресивні часи, і мені дуже хотілося, щоб мої діти і ваші діти, щоб вони були свідомими. А для того, щоб діти були свідомими, вони повинні брати на себе відповідальність ще з дитинства. А як вони можуть брати відповідальність? Вони повинні бачити, що відповідальність бере оточення, авторитетне оточення. Люди, котрі можуть бути в різні періоди дорослішання вашої дитини, моєї дитини, можуть бути авторитетними, бо ми не завжди можемо бути авторитетами для нашої дитини. Як би це прикро не звучало. І виховувати дитину, ну, як на мій погляд, це марнотратство. Показати приклад – клас. Показати на своєму прикладі, яке рішення ефективне – супер. Показати, які звички ведуть до успіху – супер. Показати, які дії ведуть до іншого формату життя – супер. І що саме може відбуватися, коли ти не правий. Оце все, коли дитина бачить, а вона 100% бачить, вона і виховується. Я батьком став в 23 роки. В 23 роки.
Ну, як на мій погляд, то я мислив дуже шаблонно, от 100%. То я розумів, що авторитет – це така штука, котра не роками повинна зароблятися, і вона не через любов іде, а через силу, наприклад. Тому у мене стосовно виховання були, ну, там, принципово не такі погляди, як зараз. Ми ж еволюціонуємо, ми ж люди, ми Homo sapiens, ми розвиваємося. І коли в мене з'явилася перша дитина, я вам хочу сказати чесно, я не був свідомим, відповідальним батьком. Я був людиною, котра розуміла, що я повинен піти на охоту і вбити мамонта. Отак у нас вибудовувалися родинні стосунки. Саме так у нас розподілялася відповідальність. Чарівна дружина, котра взяла на себе більшість удару саме в той час, коли маленька дитина потребувала уваги. Я зрозумів, наскільки важливо змінити підхід до виховання себе, в першу чергу, вже з другою дитиною. А перша дитина все ж таки це було більш несвідомо. Я дуже люблю свого сина, я дуже пишаюсь ним, але розумію, що європейська практика, коли дитина народжується умовно там в 35 років, це дуже круто, бо ти вже встиг в цьому світі придбати дуже багато досвіду, бо ти вже встиг в цьому світі отримати певний бекграунд, ти вже встиг побачити модель, в котру ти готовий вриватися. Коли ти стаєш батьком в 20-25 років, ну, як на мій погляд, то це важко, це неефективно, це точно несвідомо. Ви знаєте, я ні про що не жалкую, від слова зовсім. Нехай це буде дуже інтимна, дуже особиста розмова. Моєму сину зараз, на сьогодні, вже 16 років. Я в захваті від того, які речі він робить. Я в захваті від того, як він ставиться до життя. Я в захваті від того, як він себе несе. Я в захваті від його оточення. Я в захваті від його захоплення, від його розмов зі мною. І він вже дуже дорослий. Моральна частина його внутрішнього світу, вона у нього від моєї дружини. У моєї дружини людяності більше, ніж у будь-якої людини, котру я знаю. Моральна сторона і людяна сторона, вони і на такому рівні, що я не знаю, чи є взагалі ще такі люди. І оці якості передались Ярику. А я зі свого боку вже у більш дорослому віці давав приклад відношення в родині, давав приклад вирішення конфліктів, давав приклад незламності, давав приклад дисципліни, давав приклад перетворення негативної ситуації на позитивну. І я це робив не через тиск, так як ми звикли. Я це робив і продовжую робити не через виховання дитини, а я це робив на власному прикладі. Я кажу про спорт, коли це через силу, це одна історія. А коли ти показуєш, що ось є тато, котрий кожен день робить своє тренування, неважливо, дощ, сніг, спека, відпочинок, робочий процес, немає ніякого значення. Тато виконує свої зобов'язання. У дитини формується вже певне розуміння, що відповідальність, вона ось вона.
Ось так виглядає відповідальність. Ось так треба відноситись до свого тіла, ось так треба відноситись до свого здоров'я. Є дуже багато речей, котрі, звісно, діти наші не бачать. Це факт. Але в глобальному сенсі, саме через підхід відповідальний до себе і до свого життя, ми виховуємо своїх дітей. Не будемо казати, який з них головніший, який ні. Просто перерахую 4. Перший урок – терпіння. Смирення. Не знаю, як це буде українською. Ну, мені здається, що батьківство і терпіння – це речі між собою не те, що пов'язані. Вони знаходяться просто на одній осі. Бо ми точно розуміємо, що вміти дочекатися, вміти step by step донести свою думку, там, будь то спорт, будь то, не знаю, там, заправляння кроваті або хаос в кімнаті, або прибирання іграшок, або чистити зуби кожного ранку і вечора. Ну, от будь-який ритуал, котрий ми намагаємося донести, що це важливо, ми ж не робимо це через крик. Свідомо робимо маленькі кроки для того, щоб сформувати емоційно стабільну особистість, не перегибаючи її, не ламаючи, не адаптуючи її, не роблячи її зручною, а роблячи її унікальною. Не буває ситуацій, коли ми можемо швидко дати частину свого розуміння цього світу. Тільки поступові кроки, тільки маленькі кроки, щоденні, щотижневі, щомісячні, щорічні, вони формують загальну картину наших дітей. У мене вже двоє дітей. У мене одній дитині 16 років, іншій дитині 6 років. Ось сьомий рік вже йде, буде 7. Зараз, дивлячись на свого 16-річного сина, що він весь час накопичував інформацію. І ті речі, котрі ми йому давали, коли йому було 5, 6, 7, 8, 9, 10 років, він їх зараз використовує і дає нам зворотній зв'язок по ним. Розумієте, про що мова? Тому ні в якому разі не можна взяти і прошивку залити в нашу дитину. Ми таким чином будемо їх псувати. А якщо ми робимо це поступово, терпляче, спокійно і розуміючи, що ми несемо відповідальність за цю особистість, і ми точно повинні розуміти, що ми будемо очікувати в кінці. Що буде у 20 років? Наскільки ця людина буде щаслива? Наскільки ця людина буде цілісна? Наскільки ця людина буде якісно мати змогу розкритися? От від цього, саме від поступовості, саме від повільності, мені здається, все це і залежить. Друге, на що б я хотів звернути увагу, це щирість. Ви колись бачили ситуацію, коли немовля, одна людина його бере і там до нього доторкається, він реагує спокійно, а інший там дивиться в його бік, і дитина починає плакати. Я не вірю в знаки, але я точно знаю, що діти, як ніхто, Викупають і розуміють, коли ти щирий, а коли ні. Коли прийшла війна, я зрозумів, що таке кількісний час, а що таке якісний час. Що таке провести час на майданчику з молодшою донечкою без цього, без гаджету. Як це так, коли ти виходиш з нею на майданчик, і коли вона до тебе звертається, ти з нею в контексті. Ти не просто сидячи в телефоні, ага, робиш отак. Там, папа, дивись, як я там вмію. А ти піднімаєш голову, кажеш, ага, і робиш далі. Ні. А коли ти в контексті, дитина це відчуває, я не знаю, просто на рівні якоїсь магії. Це висновок, котрого я дійшов, ну ось там 3-3,5 роки тому. На жаль, мені шкода. Третє. Не менш важливе, ніж перше і друге, це вміння слухати. Є у дітей різні віки, етапи розвитку. Почемучки, хочучки і так далі. Ви все це знаєте краще за мене, я не ще той педагог, але я точно розумію, що, от знову ж таки, на прикладі двох принципово різних дітей, різних за темпераментом, різних за віком, різних за підходом, за статтю, за всім. Вони в мене повністю різні. Я вам хочу сказати, що діти закриваються максимально в той момент, коли ти їх не слухаєш. Дитина може це пробачити тобі один раз, може пробачити два, може третій раз зробити вигляд, що вона це не побачила, а потім вона припиняє з тобою комунікувати. Ну, не в глобальному сенсі. Побутові питання вони продовжуються вирішувати, але от коли починається підлітковий вік, це прям взагалі всі батьки дуже сильно бояться цього етапу. Я розумію, що саме в підлітковому віці дуже важливо мати змогу тримати контакт з дитиною. Я не хочу зараз сказати, що я там класний батько. Ні. Я намагаюся бути класним. Я намагаюся бути таким батьком, щоб діти, коли будуть розповідати своїм дітям, казали про своє дитинство не тільки погані спогади, а ще й класні. Я з сином зі своїм спілкуюсь прямо майже на рівних. І мені дуже подобається, яке у нього почуття гумору, як він мене може підтролити, як він може наді мною пожартувати. Це я вже почав вам казати про четверте правило. Ми поступово перейшли від вміння слухати до почуття гумора. Найважливіший урок, котрий я виніс, що без гумору неможливо реагувати ні на що. На безлад в кімнаті, ну, мені здається, що можна з розуму зійти, якщо реагувати без гумору на немитий посуд, на розкидані іграшки, на брудні речі в чистих речах в шафі, банка із-під йогурта, наприклад, в шафі з нижньою спідньою білизною. Да? Всі ці історії, ну вони ж у всіх у нас є, це ж діти. Якщо ми на це дивимось як на побутову трагедію, ми псуємо стосунки з дітьми, ми псуємо свою нервову систему. Якщо ми на все це дивимось з гумором, ми розвиваємо стосунки з дітьми, стосунки на рівних, стосунки, котрі будуть трансформуватися, і наші діти дуже швидко дорослішають. Я не встиг озирнутися, коли у мене поруч дитина, котра на 2 сантиметри вище за мене. На 2! Коли він встиг, у мене вдома ходить чоловік.
Не дитина. Тому відноситесь до виховання і до стосунків з дітьми обов'язково з гумором. Кризовий менеджмент і як він працює в вихованні дітей. Істерика. Дітки падають на підлогу, топають ножками, щось дуже гучно хочуть, не хочуть кудись іти. В такі моменти дуже потрібно розуміти, чому це відбувається. Знову ж таки, я не хочу зараз претендувати на там звання дитячого психолога, ні в якому разі. Я хочу вибудовувати класні стосунки зі своїми дітьми. Але чи було це в нашій родині? Звісно. Як ми на це реагуємо? Дуже по-різному. Іноді ти втомлений, іноді у тебе своїх проблем купа, іноді не хочеш зараз вирішувати якісь глобальні проблеми, але ми повинні розуміти, що якщо наша дитина в цей момент робить нам істерику, вона не може впоратися зі своїми емоціями, це свідчить про те, що для неї ця ситуація максимальних масштабів наших. Тут треба віддати пошану моїй дружині, бо це вона мене цьому навчила. Я насправді реагував раніше, там, типу, ну блін, там, припини, я сказав. І вона от завжди мені підказувала, що давай подивимось на цю ситуацію під іншим кутом. Скоріш за все, масштаби проблеми внутрішньої для нас це отака, це пилинка, а для нього або для неї це неймовірно потужна стресова ситуація, котру треба допомогти локалізувати. Тому кризовий менеджмент в бізнесі, він дуже схожий на істеричні ситуації на людях, на істеричні ситуації вночі, коли ти втомлений, коли ти хочеш спати, і або, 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 або. Тому діти – це дуже крутий навчальний курс крізь все життя. Сьогодні, у 2025 році, я, Роман Маслов, можу сказати, що зараз я розумію, про що йде мова. Наприклад, я їду в Україну і повертаюсь через 2 тижні. Ви не уявляєте, що коїться всередині, коли я бачу гарячі очі своїх дітей, навіть Ярік, 16-річний підліток, котрий мене обіймає і дає змогу себе поцілувати, хлопець. При цьому там мала дитина, вона як обіз'яна готова там залізти куди завгодно. І от все це, воно не те, що заряджає, ти розумієш, що все не дарма. Виховувати цінності потрібно не розповідаючи про них, а надаючи приклад і демонструючи, як це працює в дії. Простою мовою, ми вже трошечки сьогодні цю тему зачепили, давайте розкриємо її ширше. Якщо ми точно розуміємо, що підвищувати голос на жінку не можна, то дуже тупо розповідати сину, що підвищувати голос на жінку не можна, коли син чує, як батько підвищує голос на дружину. Розумієте, що це протиречить всьому, що тільки може бути. Ти можеш мільярд разів казати, що це не можна, але якщо він чує і бачить, що авторитетна для нього людина це робить, Та до фінішу ви кажете. На моєму власному прикладі можу вам сказати, що якщо ми точно робимо ті дії, котрі ми намагаємося привити своїй дитині, вони переживаються. Якщо ми кажемо, що ми не вживаємо алкоголь, от алкоголь вживати це не модно, то дитина дивиться і каже, ну, в принципі, мабуть, це так і є. Я впевнений, що у кожної людини є свій етап становлення. Підлітки, юнаки і так далі. Вони всі етапи дорослішання повинні пройти, все повинні спробувати, мабуть, все буде. Блін, це така цікавенька історія з мого життя. Ви пам'ятаєте оцей період? Я дитина 80-х років. Ми приходили зі школи 1 вересня, і там на першому чи на другому році нас просили написати твір, як я провів літо. Да? А в молодших класах нас просили намалювати. Ми брали з вами альбомні аркуші і малювали, як я провів літо. Стіл з пляшкою алкоголя, ліс з пляшкою алкоголя, шашлик з пляшкою алкоголя, не знаю, і так далі, і тому подібне. Бо дозвілля раніше, воно було дуже обмежено. Дозвілля зараз у дітей, у дорослих, воно інше. Ми можемо грати в бадмінтон, ми можемо ходити з дітьми грати в падель, ми можемо з дітьми ходити там в гори, ще кудись тягати їх там. Ну, ви розумієте, що вечірні прогулянки можна просто якісно проводити час з дитиною, для того, щоб дитина могла розуміти, які цінності намагається привити батько або мама. Якщо ми кажемо, що родина важлива, не може бути такого, що діти постійно проводять час з нянею. Погодьтесь, що це тупо, да? Ну як можна віддати дітей повністю няні і всім, всюди казати, що я там за те, щоб були родинні цінності. В чому, бляха, тоді родинні цінності? У родинних цінностей є певний алгоритм. Це там сніданки, обіди, вечері, свята, святвечора, там, не знаю, розмальовування крашанок, нарядити ялинку, поїхати обрати ялинку, не знаю, там, пофарбувати кота, вирвати пір'я попугаю, що завгодно. У кожного <laughs> свій може бути ритуал, але діти повинні розуміти, що це не те, про що ми кажемо, не те, що ми нотуємо і пишемо, а те, що ми робимо. От я б дуже сильно хотів, щоб в моїй родині діти в будь-якому віці 20 років, 18, 30, 40 років, скільки б не було років моєму сину або моєї донечки, вони повинні знати, що є місце, де їх чекають. Завжди. Незалежно від того, що в родині, там, що в бізнесі, що з чоловіком, що з дружиною, похер. Немає це значення. Є батьківський дім, є батько, є мама, є сестра, є брат, є родина. І родина – це найпотужніша історія підтримки. Те ж саме я хочу зробити, і я над цим працюю вже багато років у себе в команді. Ми повинні розуміти, що оце відчуття безпеки, воно стирає всі кордони. Коли діти знають, що вони впевнені в тому, що б він не зробив, він має право на помилку. Так само і в бізнесі. Що б ми з вами не зробили, ми маємо право на помилку. Тому не важливо, що ми кажемо, важливо, що ми робимо.
Батько як особа, матір як особа. Скільки разів ви чули від свого батька фразу «Я тебе люблю»? Знаєте, що дивовижно? Що якщо ви дівчинка, то, скоріш за все, ви цю фразу чули. Я впевнений, що не так багато разів, як від мами. А якщо ви хлопчик, то з дуже великою вирогідністю ви цю фразу ніколи не чули. Або якось там колись випадково. Я вважаю, що ми можемо зробити щасливу і стабільну дитину, котра точно знає, що папа, так само як і мама, може обійняти. Папа, так само як і мама, може поцілувати. Донечку, це взагалі, там, ну, не знаю, я не можу собі уявити ранок, щоб я не поцілував свою донечку і не сказав, що я її люблю, що вона моя принцеса, що я її обожнюю, що вона найкраща. Як можна виховати людину, котра буде нести себе з легкістю і з впевненістю в цьому світі, якщо вона не чує цього від найрідніших своїх людей? Поясніть мені. Мені здається, це неможливо. Те саме стосується хлопчика. Я впевнений, що ми повинні над цим працювати. Не було такої культури, не було інституту відносин батька-сина. Якийсь довбань у якихось там 70-х, 80-х роках чомусь заборонив нашим батькам це казати. Я не знаю чому. От прям по-чесному, напишіть, якщо ви знаєте, як це сталося. Але я вважаю, що моєму сину дуже важливо, йому дуже важливо знати, що його батько його любить, що його батько завжди прийде на допомогу, що його мама його любить. І він найкращий, він найуспішніший, він най, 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 просто тому, що у нього є своя родина. У нього є папа, мама, сестра, брат, не знаю, там, собачка, кошечка, ще хтось. Напишіть, будь ласка, коментар, що ви з цього приводу думаєте, де ви згодні зі мною, де не згодні стосовно виховання, що саме я забув розповісти про цінності і про взаємодію з нашими дітьми, підлітками і маленькими. І побачимось вже зовсім скоро в наступному випуску.